I never really know what's going on.
Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний та швидкий кекс з яблучками та шоколадом. В мене будуть шматочки молочного шоколаду, так як я дуже люблю. Не любите шоколад, можна його не використовувати зовсім, або ж додати якісь сухофрукти, родзинки, журавлину, все, що ви любите. Але смакує найбільше цей кекс якраз саме з яблучком та шматочками молочного шоколаду. Розпочнемо готувати.
I never really know what's going on.
І для цього кексу нам необхідно борошно, розтоплене або ж м'яке вершкове масло. Тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібка солі, розпушувач, цукор, молочний шоколад, нарізала на невеличкі шматочки, молоко, яйця та тут у мене яблучка. Я вже їх обсмажила. Тут у мене 250 грамів яблучок без шкірочки. Я нарізала дрібненьким кубиком та обсмажила на 10 грамах вершкового масла і ложечка в мене тут столова цукру. Буквально 3-5 хвилиночок і яблучка готові. Трішки їх припустила, щоб вони швидше приготувалися в мене в кексі. Збиваємо яйця з цукром. Нам потрібно, щоб маса посвітлішала та збільшилася в об'ємі. Тому викладаю все в мисочку і буду збивати. Потім все з'єднаємо і наш кекс можна буде випікати. До збитої маси відправляємо з вами молочко. Всі продукти обов'язково кімнатної температури. Важливо, щоб не було різниці температур. Далі додаємо вершкове масличко і знову все перемішуємо до гладенької маси, щоб все об'єдналося і було у нас гладеньке, без комочків. Так, далі в мене йде дрібка солі. Ароматизую все ванількою. Швидкий, простий рецепт, а буде неймовірно смачно. Я вам гарантую. Так, що далі? Далі я до борошна додам розпушувач і буду просіювати в тісто борошно. І можна включати розігріватися духовку на 180 градусів. Будемо з вами випікати смачний кекс. Потім почекаємо, щоб він охолонув, і будемо проводити дегустацію.
І залишилося додати яблучка та шоколад. І все, я взяла форму, в якій буду випікати свій кекс. В діаметрі він у мене 22 см. Так, ну і шоколад одразу все. І будемо перемішувати. Так. І, як обіцяла, все максимально просто та швидко. Змащуємо форму рослинною олійкою або ж вершковим маслом. І все. Можна перекладати тістечко. Так, я обережненько зроблю, щоб нічого в мене не розсипалося. Ось так. Беру форму і викладаю тісто. І випікаємо все. Ми з вами дуже швидко справилися з усім. Боже, яка важка миска! <laughs> Дуже-дуже незручно. Але ми сильні, ми справимося з усім. Випікатися наш кекс буде десь хвилин 30-40. Все буде залежати від того, як гріє ваша духовка. Я буду випікати з режимом конвекція вверх-вниз. Так, пиріг свій я дістала, випікався він у мене 30 хвилин. Ось такий красивий, красивий він вийшов. Дам постояти хвилин 20, потім дістану з форми.
I never really know what's going on.
Мій кекс охолонув, я вже сфотографувала і можна проводити дегустацію. Що я хочу вам сказати? Якщо ви хоча б один раз спробуєте його приготувати, обов'язково стане одним із ваших улюблених, тому що він настільки вологий, ароматний, неприторно солодкий. Друзі, обов'язково додавайте шоколад молочний. Це дуже і дуже смачно. Так, ну а тепер спробуємо. Так багато тут шматочків ніжного молочного шоколаду. А зверху така хрумка скориночка тонесенька. Друзі, це дуже і дуже смачно. Кекс вологий, завдяки тому, що тут у нас чимало вершкового масла, багато яблучок. Ідеально, просто ідеально. Потрібна чашечка кави, такої якоїсь гіркої, не солодкої, тому що десерт у нас солодкий, і можна насолоджуватись. Обов'язково спечіть, запросіть свою сім'ю, близьких, друзів на чашечку кави. І нехай всім вам буде смачно. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми зі своїми друзями, готуйте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами побачимося і будемо готувати знову щось смачненьке.
I never really.